Що робити військовослужбовцю, якщо його викликають в суд і він є учасником судової справи? Цивільно-процесуальний кодекс встановив право військовослужбовцю зупинити судовий процес до того часу, поки він перебуває на службі. Це обов'язок суду зупинити справу, якщо військовослужбовець подав відповідне клопотання. До цього клопотання ми додаємо документи: копія військового квитка, а також довідку з військової частини про місце служби. Клопотання є досить простим. Кому потрібно зразок такого клопотання, пишіть під відео вашу електронну адресу, я вам його безкоштовно надам. Що значить зупинити судовий процес? Це значить, що до того моменту, поки військовослужбовець не повернеться додому, суд справу розглядати не буде, судові засідання не проводяться, жодні процесуальні дії не вчиняються. Я дуже не раджу вам ігнорувати виклик до суду і ігнорувати ваші судові справи, особливо, якщо до вас позивається, приміром, банк, тому що це може бути наслідком стягнення з вас значних грошових коштів, потім буде відкрите виконавче провадження і заблоковані ваші рахунки. Тому, військовослужбовці, пам'ятайте, що ви маєте таке право зупинити судовий процес. При цьому немає значення, хто ви в цій справі, чи ви позивач, чи ви відповідач, чи ви третя особа. Немає значення також те, чи цей судовий процес ви почали тоді, коли ще не були військовослужбовцем, чи вам стало відомо про судовий процес, коли ви вже перебували на службі. Жодних умов. Якщо чоловік або жінка є військовослужбовцем і є учасником судового процесу, вони мають право зупинити цей судовий процес, і суд зобов'язаний задовольнити їхнє клопотання.